Як холодно тут. Так, друзі, всім здорово, з вами Маратон. І сьогодні я буду працювати в доставці на бешечці, напевно, 5 годинок. Поки що не знаю ще скільки точно, але щось вийде. Коротше, зараз я їду на заправку, а там далі все розповім.
I pledge allegiance.
Отака от машиночка BMW e36 на 2-літровому бензиновому двигуні m52b20. До речі, вона продається. Кому цікаво, залишу посилання на неї на OLX оголошення. В кузові універсал. Ой-ой-ой. Отака малишечка. Сьогодні я планую працювати переважно у програмі Bolt, тому що там можна вибирати, на чому ти їздиш, свій транспорт. Ось я буду вибирати машину, тому що так кидаються більші, більше по об'єму і більші по відстані замовлення, і вони більше оплачуються. Також у мене є Glovo на всяк випадок, але там у мене стоїть мото-аккаунт. Це якщо типу в Болті не буде замовлень, тоді будемо їздити в Glovo. Сумка на базі, тому можемо підключатись. Тут, як я казав, можна обирати, на чому ти їздиш. Я обрав машину, нажимаю підтвердити і все. У нас зараз піде пошук замовлень. В принципі, я думаю, наразі повинно бути достатньо багато доставок, тому що зараз дощик. Опа! Перше замовлення 84 гривні. Так, ну, в принципі, поїхали. До речі, треба скинути ще й пробіг. Я, в принципі, розраховую на те, що я там зароблю, може, за ці 5 годин гривень, я не знаю, 600-700, плюс-мінус все це <laughs> уйде на топливо, на паливо. Ось, заправив 10 літрів, трошки зовсім піднялась стрілка. Так, ну що, любі друзі, ми приїхали. Зараз іду забирати замовлення. Коротше, дуже довго, прям капець. Я вже стою хвилин 10, їжа ще готується. Макдональдс, що за діла? Піду посиджу в машині, бо дуже щось довго, я вже замерз тут стояти під дощем. До речі, братва, поки я сиджу в машині і чекаю замовлення, хочу трошки порекомендувати свій ТГ канал. Підписуйтесь, бо там скоро планується розіграш Жигуля, так що давайте. Будуть максимально прості умови, так що я вас чекаю там. Моє терпіння лопнуло. Пора з цим заканчувати, бо це якийсь безпредел. 12:06. Це вже стою півгодини, напевно. Служба підтримки, поїхали. Тільки що таку грушу з'їв, просто шикарно. Це бабушка Макоуді дала, якщо що. Щоб ви знали. Доброго дня.
Я перепрошую, а ви будете забирати доставку?
Я не можу її забрати, у мене показує, що готується ще. <clears throat> Я от чекаю вже хвилин 25, напевно, стою, чекаю.
Можете приходити забирати.
А, добре. Добре. Дзвонять з Макдональдса, кажуть, вже все готово, приходьте, забирайте замовлення, чого ви не забираєте. Я приходжу, там ще нафіга не готово, вони поки його пакували ще хвилин 5. Ну, коротше, дуже все погано щось в Макдональдсі. Коротше, проїзд до двора перекрила фура. Тут, блін, машини їдуть. Коротше, зараз піду пішки. 400 метрів. Опа. Хавчик. Ось так отут фура перекрила заїзд. Віддав замовлення, чайових немає. Це печально. Зато клієнт сам вийшов і забрав. І за це все ми заробили 80 гривень. 84,35. Хтось, походу, визвав поліцію на цю фуру, що вона там півдороги загородила. Приїхала поліція, зараз розбирається з ними. Бешечка, реально сосочка. Купляйте бешечку, 2 штуки баксів, ну це взагалі не ціна. Номери які, дивіться. Коротше, що я вам можу сказати? Заказів по болту нема. В голову я виходити не хочу, бо, блін, щось так впадло, чесно кажучи. <laughs> Взагалі сьогодні працювати. В принципі, не сьогодні, взагалі працювати. Охоронець іде вже. Єма! Прикольно. Ну він цю бешку реально чувствує. Так, братва, вже наступний день. Вчора я зробив всього одне замовлення і витратив на нього близько 1,5 годин свого часу. Ще ми поїхали з Ромою, трошки подріфтили, покаталися, я його вчив їздити, бо в нього скоро екзамен, треба готувати чувака. А зараз я включаюсь в роботу на болті 14:06. Сьогодні хочу попрацювати 3,5 годинки, щоб всього вийшло 5. І подивимось, який буде результат. І відразу перше замовлення з Макдональдсу, він поруч зі мною. Ой-ой-ой. Акумулятор підсів. Це вже погано. Є десь в машині, коротше, штука, яка, коли машина стоїть, вона висасує енергію. Я так думаю, що це оця от кнопочка люка, бо люк працює навіть без запалення, навіть коли ключ не всунутий в машину, він працює і лампочка оця горить. Коротше, треба б від'єднувати акумулятор, щоб він не сідав сильно. Сьогодні, до речі, зранку у нас пройшов перший сніг у Львові. Сніг швиденько розтанув, це печально. Замовлення я забрав. Отакий об'їзд. Мужик поставив програму одну адресу, в описі написав іншу адресу, по телефону мені дзвонить, каже, що там взагалі інша адреса, ще третя. Коротше, я нічого не розумію, куди мені їхати.
Вон, пішов довольний клієнт. Я так на бехі підлетів. Мені кажеться, він в шоці, що кур'єри їздять на BMW. На 10 хвилин запізнення, ще нифіга собі. 87,59. Так, наступне замовлення 65 гривень. Ладно, поїхали. Запаркував малишечку. Замовлення забрав. Так, другий заказик виконаний. Тут двори такі, блін, складні, що ніде не запаркуєшся, нічого. Так, нове замовлення 103 гривні. Коротше, забрав я замовлення, саджусь в машину, але тут є один нюансик. Акум сів, коротше, в ноль. Це я оставив машину на аварійці, відійшов хвилин, напевно, на 5-7. Ну і плюс я тут по телефону ще сидів, балакав хвилин 10, напевно. І типу весь цей час вона стояла на аварійці, печка була ще включена на перше положення. Коротше, або акуму прям вже срака, або десь вона висасує енергію, <laughs> так сказати. Зараз штовхну її назад і спробую завести заднім ходом. Завів. Я, коротше, приїхав зараз на замовлення саме в той гуртожиток, де живе Коля. <laughs> Алло, доброго дня, це кур'єр Болт, я вже на місці, біля гуртожитку. Доставка виконана, плюс 103, по-моєму, гривні вийшло. 159 гривень. Колю я набрав, але, на жаль, трубку він не бере. Зараз 16:00, тобто працює 2 години, і ще залишилось півтори. Зараз їду в центр міста забирати замовлення і відвозити на Сихів. До речі, під дощем оця от бруківка, коли вона намокає, вона супер слизька. Просто як на льду. Тому будьте дуже обережні. Ось є місце. Алілуя, алілуя. Але це ж платна парковка. Зараз треба буде оплачувати. Там написано взагалі, якщо 15 хвилин, то типу безкоштовно. Але я думаю, краще оплатити, бо мені пішки йти тільки 7 хвилин 550 метрів до місця призначення. Ще й може чекати придеться. Отака, коротше, штука, її треба відсканувати і ввести свої номерні знаки. Пише: помилка системи, в даний проміжок часу паркування безкоштовне. Оце я попав, оце нормальна тема. У мене вже 12 хвилин запізнення і ще 7 хвилин шагати пішки. Забрав я замовлення з запізненням на 21 хвилину. Лампочка, яка каже, що типу мало бензину, вона вже горить. Як я виїхав, вона майже зразу загорілась. І тому трошки стрьомно, бо коротше ще є ризик обсохнути. Зараз десь буде заправка, я б зупинився, підзаправився.
Доставку доставив. Думаю, на сьогодні це буде вже остання доставка. 17:12. Зараз самий час пік. І, в принципі, їздити на машині в кур'єрській доставці сенсу нема, бо ну просто пробки величезні. Дуже довго просто добиратись з точки А в точку Б. Це ну нерентабельно абсолютно. Ось так що такі діла. Завтра підведемо підсумки вже. Так що до завтра. І так, дорогі мої глядачі, тепер підводимо невеличкий підсумок цього відео. Всього я відпрацював 4,5 години. Проїхав я 40 кілометрів, середній розхід машини 15 літрів, тобто на бензин це вийшло 6 літрів бензину. Я потратив, це 330 гривень. А заробив я ровно 500 гривень за 5 замовлень. Так, ну і що я можу сказати по ітогу? Це все фігня, пацани. Треба реально робити бізнес. Пацани, робіть бізнес. Все. Всім адіос. <laughs>